Моя люба Бель, ти так перегнала свій час, адже це маленьке село.
Ось найпрекрасніше, що я бачив у житті. Хто вартий цього?
В цих людей вузенький кругозір, і ширшого їм не треба.
Я прийшла по батька.
Він крадій.
На світло вийде. Я обіцяю, що вирвусь.
Глянь, це дівчина.
Хто це сказав?
Вітаю! О?
Ти говориш.
Звісно, говорить, відомий базікало.
Рада з тобою познайомитись.
Показати фокус?
Що буде, як упаде остання пелюстка?
Хазяїн так і лишиться чудовиськом.
А ми станемо мотлохом. Що ти тут робиш?
Нічого.
Ану геть звідси!
Допоможи мені. Ти маєш встати.
Якщо вона та, що зламає закляття, то вам треба навчитися кохати.
Ти прочитав усі ці книжки?
Деякі з них грецькою.
Rising in the east.
Вбийте звіра!